Нарешті, друзі, підозра працівнику поліції пред'явлена. Ось такі гарні новини. Сьогодні на моєму YouTube-каналі будемо про це говорити. Як то кажуть, лід рушив і є результати. А я хотів би нагадати, по якій же це справі.
Пацанам позвонить, чтобы я сейчас немножко в разговор. Нет.
Для чего? Да что вы
Так ты разговаривай нормально.
Да вы себя ведите нормально, вы как полиция должны вести.
Да ты со стороны себя посмотри.
Я стою, у меня сзади с кулака под бьет.
Полиция.
Вы считаете это нормально? Это полиция так должна себя
Не ною там стой.
По закону, ну так должно быть.
Закон? По закону так и должно быть.
Ну да. Так, она не должна там.
Ти Ютуба передивився или що? Или ти Тіктока передивився, или що?
На груди. Это ж на груди.
Слышишь, ты что, сука, так ведешь, а? Дядь, ты что, сука, себя так ведешь, нахуй?
Как я себя веду?
Ты ничего не попутал, блядь?
Как я себя веду?
Кто тебя избивает? Кто тебя избивает?
Что вы делаете?
Кто избивает, блядь? Кто тебя избивает, блядь, говорю? Кто тебя избивает?
Право делать это?
Ладно. Что, сука, реально охуевший или что, блядь, а?
Ми вам що сказали?
Ты что ведешься так, нахуй?
Я сидів, нічого не казав.
Как вы себя ведете?
Причина остановки – військовий стан. Дедушка. Потому що для людей війни немає. Гульки, гульки, комендантське время.
Нет, для нас тоже война. Я вообще с Купянска. Вы знаете, что там происходит?
Так а что ты приехала сюда выебываться или что, блядь,
Ну так а що ти?
Потому что там война.
нахуй?
Ну так, а тут що?
Ну а тут что, блядь?
Тут намного мирнее, чем там.
Что, намного меньше? Так надо со мной выебываться или что, блядь?
Мирний. Ти поїдь в Дніпр, подивись мирний.
А в Купянске вы были?
Тільки тривога, нікого на вулиці.
Вы были в Харькове? А в Харькове как там?
На вулиці нікого немає.
А в Харькове что там?
Я був в Запорожжі теж.
При чем здесь эта ситуация?
Вы были в Харькове?
Был, я был, блядь.
Надо было изначально нормально общаться, ты понимаешь это? Успокойся. Вы не знаете, что я пережила, блядь, в Купянске.
А что ты ведешь себя так?
Как я себя веду?
А вот так вот, когда я тебя остановил, подходи сюда.
Как? Как я себя веду?
Говорю, подходи сюда.
Карина, успокаивайся, давай, до щелчка, до Чего дуть?
Если остались...
Хотите, посмотрите, где я родилась? Посмотрите, что там происходит! Что мой дом разбит, посмотрите!
Если вас... Если...
Так ось, друзі, завдяки тому, що ми робили системну роботу, працювали в рамках чинного законодавства, нарешті працівнику поліції Суслову Вадиму Сергійовичу пред'явлено підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Сьогодні будемо про це говорити. Саме завдяки медійності і клубу юридичного захисту водія, усім працівникам, які працювали наполегливо дуже довгий час. Дійсно, проміжок часу пройшов дуже великий, однак результати є. І це ще не кінець, тому що після пред'явлення підозри матеріали будуть скеровані до суду. І вже будуть цікаві нові матеріали на моєму YouTube-каналі. Тому встигніть обов'язково підписатися на цей канал. В свою чергу, друзі, звертаю вашу увагу. Ось, бачите, цінність спільноти, цінність в тому числі клубу A.D. Це те, що ми маємо такий медіаресурс. Потерпілі по даному кримінальному провадженню, Каріна, Єгор, вони є в нашій спільноті.
Ми здійснювали представництво інтересів. Ви, в свою чергу, робили репости, писали коментарі. І зараз так само зробіть обов'язково. Це дуже важливо, щоб всі бачили, що можна покарати працівника поліції. І можна добитися того, що він буде притягнутий до кримінальної відповідальності. А зараз давайте більш детально. Дякую усім, в тому числі сумлінним правоохоронним органам, точніше кадрам, які там працюють, що в нас є підозра. Підозра пред'явлена. І ми рухаємось далі. Матеріали передаються до суду і починається судове провадження. По якій же статті все буде слухатись? Частина 2 статті 365 Кримінального кодексу. Перевищення влади, тобто умисне вчинення працівником правоохоронного органу дій, які явно виходять за межі наданих йому прав чи повноважень, якщо вони супроводжуються насильством. Ця ситуація, вона набула дуже великого розголосу та резонансу завдяки, в тому числі цьому, що був такий медійний розголос, вдалося добитися того, що закон спрацював. Багато скарг, багато звернень, багато різноманітних пропозицій з того боку отримували ми, я як адвокат, я як представник потерпілих, потерпілі по цьому провадженню. Однак від грошей, від цих пропозицій ми повністю відмовились. Зайнята була позиція рухатись в рамках чинного законодавства, в рамках правового поля. І ось майже скільки рік, більше року, і ми добилися того, що є підозра. Суслов намагався тікати в різні підрозділи, на фронт, переводитись. Однак підозра пред'явлена. Більш детально із підозри, друзі, звертаю вашу увагу, що зазначено. Усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, передбачаючи та бажаючи настання негативних наслідків, працівник поліції Суслов підійшов до Єгора, потерпілого, який в цей час сидів на передньому пасажирському сидінні автомобіля, та застосував відносно нього фізичне насильство, яке виразилось у завданні йому одного удару правою рукою в область лівої частини обличчя, після чого схопив його руками за тулуб та праву руку, намагаючись витягти з автомобіля, що спричинило потерпілому фізичного болю. В подальшому цей працівник поліції Суслов, продовжуючи вчиняти злочин, знаходячись по відповідній адресі, будучи недоволеним поведінкою іншої потерпілої по справі, яка в цей час знаходилась в положенні стоячи, спілкуючись по телефону. Ось цей фрагмент, друзі.
Избивает. Кто тебя избивает?
Что вы делаете?
Тебя избивает, блядь.
Повідомляла про зазначені насильницькі дії працівника поліції. Працівник поліції підійшов до потерпілої, яка не чинила жодного опору, почав висловлюватись на її адресу ненормативною лексикою, всі ми це чули і бачили, яка принижувала в тому числі честь і гідність останньої та за відсутності передбачених законом України про Нацпол підстав, явно виходячи таким чином за межі наданих працівнику поліції прав та повноважень, діючи умисно, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, передбачаючи та бажаючи їх настання, негативних наслідків настання, застосував відносно неї фізичне насильство, а саме схопив потерпілу за волосся силою не менше двох разів, Потягнув за них донизу, що спричинило потерпілій фізичного болю. Друзі, подивіться в мене на каналі, там багато є відеоматеріалів, я навіть поставляю в опис під цим відео посилання, щоб ви могли переглянути та зрозуміти, якщо не в курсі цієї ситуації. Це взагалі резонансна історія. Для мене це справа принципу, довести її до логічного завершення. Так, нас очікують багато попереду проблем, з якими ми ще будемо зіштовхуватись, і я розумію, що сторона захисту буде робити все для того, щоб цього Суслова Вадима Сергійовича <clears throat> виправдати та не довести до вирока суду. До речі, згідно частини 2 статті 365 Кримінального кодексу, дії, передбачені першою частиною цієї статті, якщо вони супроводжуються насильством або погрозою застосування насильства, застосуванням зброї чи спецзасобів, або болісними і такими, що ображають особисту гідність потерпілого діями за відсутністю ознак катування, передбачена відповідальність. Карається позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Ось така перспектива у Суслова по даному кримінальному провадженню. Окрім цього, ми в рамках даного кримінального провадження ще заявимо цивільні позови. Це окрім тих ситуацій, які ми зараз судимося, я вам показував вже, що моральна шкода була компенсована Єгору, по Карині також зараз буде рішення. Це окремо буде. І що ця історія буде запакована в це кримінальне провадження. Ось, ви завжди пишете, де результати, де те. Я їх показую. Це не швидко робиться, це складно робити. Однак воно працює. Можливо, це крупінка із всього того, що зараз відбувається. Однак результати є. І якщо вірно робити, системно підходячи, діючи по алгоритму дій, то, друзі, все вийде. Завжди вийде. Тому що закон на боці громадян. Якщо він не на боці, то треба робити так, щоб він був на боці громадян і працював. Це складний кейс. Він є досить таки непростим. Дуже багато проблем по цьому кейсу виникає. Ви ж бачите, скільки часу правоохоронні органи, Державне бюро розслідувань разом з прокуратурою, Дніпропетровською обласною прокуратурою, не могли погодити ось підозру, пред'явити. Зараз цей результат вже є. Тому перспективи дуже-дуже непогані. Можемо один одного привітати з цим. Так, потрібно працювати в подальшому, роблячи і з іншими працівниками поліції такі самі дії, намагатися добиватися того, щоб їх було притягнуто до кримінальної відповідальності. Однак для цього потрібно зробити багато роботи системної, яка може дати такі результати. Завжди вам кажу, фіксуйте дії працівників поліції. Завжди вам кажу, якщо є свідки, також їх долучайте. Завжди звертайтеся з відповідними скаргами. Тобто робіть базу. До речі, багато водіїв на сьогоднішній день, щоб знати мінімальну базу, що робити, от, наприклад, в таких ситуаціях, як притягти до відповідальності того ж самого працівника поліції без адвоката, вони пройшли мій курс авторський.
Друзі, переходьте, проходьте мій авторський курс, щоб знати як мінімум базу, що, як робити, як спілкуватися, як поводитись з працівниками поліції. Тому ми рухаємось далі. Дякую кожному за вашу неймовірну підтримку, за те, що ви слідкуєте за цими ситуаціями. Скільки вже часу воно пройшло після тих подій, які мали місце. Однак ви мені пишете, ви переймаєтесь за цих потерпілих в тому числі. Дякую позиції самого Єгора, Карини за те, що вони вирішили рухатись до кінця. Ми маємо надію, що суд буде дійсно справедливий, тому що ми також будемо приймати у цьому участь і все вам показувати на моєму YouTube-каналі. Я зі свого боку дійсно хочу змін. Я хочу, щоб працівник поліції, якщо він порушує закон, він ніс відповідальність в рамках свого порушення. Дисциплінарна, цивільно-правова, кримінальна, адміністративна. Всі види відповідальності, які розповсюджуються за їх незаконні дії, вони повинні бути застосовані. Ось така позиція. Підтримуєш мене? Пиши обов'язково коментар. Підтримай це відео, роби репост, щоб люди знали, що можна захистити свої права. Складно, довго. І не пишіть мені зараз коментарі. А, це ще дорого, всі адвокати наживаються. Ні, друзі. В цьому та і фішка клубу A.D, що ми маємо ось такий ресурс, ми маємо можливості. І ті, хто в нашій спільноті, і якщо їх образив працівник поліції, якщо їх права порушені, то ми добиваємось їх відновлення. Ми знаємо, як працювати та вміємо. І я дуже хочу змін. Я хочу змін, щоб працівники поліції поважали водіїв. В свою чергу водії поважають працівників поліції. Симбіоз працює досить таки просто. Не порушуй закон, жодних питань. Якщо водій порушив, питань також немає, несе відповідальність. Працівник порушив, також несе відповідальність. Ось так це повинно працювати. Дякую усім, друзі. Бережіть себе, усім вам мирного неба. Залишаємось на цьому каналі. Попереду багато чого цікавого.